Ти платиш податки, але куди саме йдуть ці гроші? Розбираємо за дві хвилини, чим відрізняється місцевий бюджет від державного. Якщо коротко, то в нашій державі є два основні бюджети. Державний бюджет України – це як головна каса країни, та місцеві бюджети. Це гроші, які залишаються в місцях, в громадах та селах. Почнемо з місцевих бюджетів. Ось кілька основних джерел їх наповнення. Податок на доходи фізичних осіб – П Д Ф О. Це той самий, що вираховують з твоєї зарплати. До шістдесяти відсотків його залишається у громаді. Єдиний податок від ФОПів, податок на землю та нерухомість, туристичний збір, місцеві адміністративні послуги, частина акцизу, наприклад, від продажу алкоголю чи пального. І, власне, на що ж витрачається місцевий бюджет? Переважно це все стосується твого повсякденного життя. Школи, садочки, позашкільна освіта, міські лікарні та поліклініки, освітлення вулиць, прибирання снігу, ремонт доріг, громадський транспорт, підтримка комунальних підприємств, культура, спорт та місцеві ініціативи. Фактично, якщо ти бачиш нову зупинку, лавочку чи освітлення у дворі, це точно місцевий бюджет. А тепер переходимо до державного бюджету. Це загальноукраїнська скарбниця, і формується вона за рахунок П Д В як основне джерело, більша частина акцизів, паливо, тютюн, алкоголь, мита на імпорт, податок на прибуток великих компаній, рента на користування надрами, газ, нафта тощо. Ці гроші йдуть на армію, сили оборони, безпеку, зброю, пенсії, субсидії, соцвиплати, поліцію, суди, прокуратуру, великі дороги, мости, інфраструктуру по всій країні, на зарплати держслужбовцям, державну медицину, великі лікарні, екстрену допомогу, науку, університети, культуру національного рівня. Таким чином, державний бюджет – це про стратегію, безпеку і загальнодержавні питання. Місцевий же бюджет – це про комфорт твого життя прямо тут і зараз. Твої податки – це не просто гроші, це те, що працює на тебе або зникає в корупційних схемах. Знаєш – значить контролюєш.